Беремо філе куряче, розрізаємо навпіл, добряче відбиваємо з двох сторін.
Up I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care.
Далі беремо ножик та ось так робимо невеличкі розрізи. Можливо, ви зробите розрізи красивіші, ніж роблю я, тому що однією рукою знімаю, іншою формую надрізи. І ось так з двох сторін.
I think it's odd how we always wait another day.
Дістаю свої спеції, буду посипати копченою паприкою, хмелі сунелі, сіль та суміш перців. Далі беру два листи пергаменту по розміру мого шматочка. На розігріту суху сковорідку викладаю нашу курицю прямо в пергаменті. З двох сторін смажу орієнтовно по 4 хвилини. Далі викладаю на тарілку і насолоджуюсь неймовірно соковитим та смачним смаком нашої куриці. В коротких відео я виклала варіант правильного обіду з м'ясом. Це рис, це овочі та куриця. Неймовірне поєднання продуктів, яке можна їсти всім, хто на дієті, хто тримає форму, або просто тим, хто слідкує за своїм здоров'ям. Ось така куриця у мене вийшла, соковита, смачна, ніжна, присмак копченої паприки дає такий пікантний смак. Це дуже смачно, приготуйте обов'язково. І що саме головне, це займає мінімум вашого дорогоцінного часу.
Alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Too scared now, thinking I should call up. I'm not.